Маємо такий автомобіль Opel Vectra C з двигуном сто п'ятдесят кінських сил. зет дев'ятнадцять D T H, проблема зі зчепленням. Проблема з'являється при вижимі зчеплення в перехідних режимах. У вижатому та відпущеному звуку немає. Коли вижимаємо, є звук. Розібрали ми автомобіль, зняли ка пе пе, зняли турбінку для того, щоб був прорив газів ось біля оцього циліндра. Так як було, проривалися гази і чути було в салоні. Будемо це все робити, будемо тут все чистити. А основна наша проблема була ось тут, в маховику.
Ну і тут ми бачимо, що у нас є ось такий люфт. Це раз, і дуже великий ось такий люфт. Тобто вже йому кінець.
Маховик повністю зношений.
Покажу ще зчеплення, корзину, вижимний.
Зараз я покажу ще корзину. Корзина ось в такому стані знаходиться. Відломався один вус. Тут він є. Ці всі вуси нерівно. Хоча вона не синя. В нормальному стані. І ось вже, вже накладок зовсім майже немає. Диск дуже тонкий, тому ми його будемо міняти. Зараз глянемо, як виглядає на новому. Новий ось такий. Наскільки товстіший. Пружинки всі повністю зжаті. Ці штучки є. Зчеплення також стояло люк. Будемо ставити комплект люк. Поставимо новий маховик, покажу, як воно все все буде. Турбінку відправляли на сервіс. Її відпіскоструїли, почистили, зробили їй балансування, регулювання. Робили на фірмі Турборотор у Рівному, сказали, турбіна в гарному стані. От, ми знову вирівняли колектор, відбалансували. Видно, що стоїть міточка, надали всі документи по ній. От біла міточка стоїть. Видно, що на валу трошки знімали біля гайки.
Отак турбінка в доброму стані, її почистили, помили. І будемо зараз встановлювати, побачимо, як буде, чи буде вийти, чи не буде. Я надію, що не буде і проблема буде вирішена. Зняли піддон. Він у нас стоїть на герметику. Моторчик чистий, маск, ма, сітка маслозаборника чистесенька. Зняли по причині того, що тік датчик рівня масла. Для цього будемо міняти. Сальничка ще не ставили. Все чистеньке, блистеньке. Двигун в ідеальному стані. Помили коробочку. Готуємо до встановлення нового вижимного підшипничка. Все помили, масло цей шимник. І вся причина в ось цьому от датчику. Це не датчику, а фішці, через яку тече масло у піддоні. Для того ми знімали піддон, щоб його замінити. Це ущільнююче кілечко. Маємо по оригіналу, поставимо, все буде ходити так, як має ходити. Встановили нове зчеплення, новий маховик. Все нове фірми Люк. Новий вижимний підшипник. Буде супер.
Автомобіль уже зібраний, все працює, зчеплення прокачано, передача вмикається добре. Був виконаний ремонт стартера, відшліфований колектор турбіни, щоб не свистіла. От зараз запущу автомобіль. Після ремонту стартера автомобіль дуже став дуже швидко запускатися. Звук стартера зовсім змінився. Були замінені втулочки на стартері. Як ви можете чути, я вижимаю зараз зчеплення. Відпускаю дуже повільно. Ніяких звуків, нічого зовсім немає. Все працює рівно, ідеально. Передача вмикається без проблем. Двигун запущений. Все супер.